Ви сказали, що дізналися про потрапляння роману до довгого списку книги року BBC Україна, коли шукали обкладинку для свого наступного роману. Розкажіть про свою наступну роботу.
Цей роман уже вийшов у видавництві Старого Лева. Він називається «Фото з історією» або «Загадка вояка УПА». І там теж є якраз оцей момент пошуку щастя, але там більше, можливо, навіть пошук загадки, істини, коли харківський хлопець в перший день повномасштабної війни вирушає разом із своїми батьками на Львівщину до бабусі, де вони його залишають. Тато йде воювати, мама їде за кордон, так склались обставини, він залишається з бабусею і розуміє, що до нього доходить так інформація, яку він ніколи не знав, про те, що брат його прадідуся був вояком УПА, його хтось зрадив і він загинув. І от хлопцю цьому стає цікаво знайти оцього зрадника, більше дізнатися про свого родича і загалом про цю епоху з 40-х років, де коли воював і коли загинув його родич.